Доброго дня, одинадцятикласники! На цьому уроці я пропоную вам провести підготовку до контрольної роботи з теми «Електромагнітні коливання і хвилі». Урок підготувала вчитель фізики ліцею номер 7 міста Житомира Лариса Алєксєєнко. До вашої уваги я пропоную 4 задачі. Отже, перша задача. Визначте період та циклічну частоту вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі, що складається з котушки індуктивністю 2 мГ і конденсатора ємністю 20 мікрофарад. Запишемо скорочену умову задачі. Ємність С дорівнює 20 мікрофарад. Переведемо в системні одиниці 20 на 10 у мінус шостому фарад. Індуктивність L дорівнює 2 мГ, 2 на 10 у мінус третьому генрі. Знайти період та циклічну частоту омега. Період знайдемо, використавши формулу Томсона T дорівнює 2π корінь із добутку індуктивності котушки на ємність конденсатора. Перевіримо розмірність періоду. Корінь квадратний із добутку Генрі на фарад ми отримаємо секунду. Це і є розмірність періоду. У формулу Томсона підставимо значення фізичних величин та проведемо розрахунки. Отримуємо відповідь 2,5 на 10 у мінус третьому степені секунди. Циклічну частоту омега обчислимо за формулою 2π поділити на період коливань. Перевіримо розмірність циклічної частоти. 1 поділити на корінь квадратний із добутку Генрі на фараду ми отримаємо 1 поділити на секунду. Це є розмірність циклічної частоти. Підставимо значення фізичних величин у формулу та проведемо розрахунки. Отримуємо значення циклічної частоти 2,5 на 10 у третьому степені, секунда в мінус першому степені. Запишемо відповідь. Період Т дорівнює 2,5 мілісекунди, циклічна частота омега дорівнює 2,5 на 10 у третьому степені, секунда в мінус першому степені. Першу задачу ми розв'язали, перейдемо до наступної.
Трансформатор підвищує напругу від 220 вольт до 380 вольт. Скільки витків має вторинна обмотка, якщо в первинній обмотці трансформатора 660 витків? Запишемо скорочену умову задачі. Напруга на первинній обмотці 220 вольт У1, У2 дорівнює 380 вольт, N1, кількість витків первинної обмотки 660, знайти N2, кількість витків вторинної обмотки. Нехай трансформатор працює в режимі холостого ходу. Коефіцієнт трансформації дорівнює відношенню напруги на первинній обмотці до напруги на вторинній обмотці. І дорівнює відношенню кількості витків, відповідно, N1 до N2. З цієї рівності виразимо N2, кількість витків вторинної обмотки. У2 помножити на N1 поділити на У1. Перевіримо розмірність N2. Отримаємо одиницю. Підставимо значення фізичних величин у формулу, проведемо розрахунок. Отримаємо кількість витків у вторинній обмотці 1140. Задача номер 3. Рівняння коливань сили струму в антені передавача І дорівнює 0,3 синус 15,7 на 10 у дев'ятому степені Т. На якій довжині хвилі ведеться передача? Дано рівняння сили струму І дорівнює 0,3 синус 15,7 на 10 у дев'ятому степені Т в амперах. Це дорівнює 3 на 10 у восьмому степені метрів в секунду. Знайдемо довжину хвилі. Із рівняння коливань сили струму ми бачимо, що циклічна частота омега дорівнює 15,7 на 10 у дев'ятому степені секунди мінус першому степені.
Оскільки циклічна частота омега дорівнює 2 π ню, то ми можемо виразити частоту. Вона дорівнює циклічна частота поділити на 2π. Це дорівнює лямбда ню, звідки виражаємо довжину хвилі. Це поділити на частоту ню. Перевіримо розмірність довжини хвилі. Отримаємо метри. У формулу підставимо значення фізичних величин. Проведемо розрахунки. Отримаємо довжину хвилі 0,12 метра. Запишемо відповідь. Лямбда дорівнює 0,12 метра. Перейдемо до наступної задачі. Радіослухач налаштував свій радіоприймач на хвилю довжиною 150 метрів. На якій частоті станція веде радіомовлення? Запишемо умову задачі. Лямбда дорівнює 150 метрів. Швидкість поширення електромагнітної хвилі 3 на 10 у восьмому степені метрів в секунду. Знайти частоту. Оскільки швидкість поширення електромагнітної хвилі виражається рівнянням C дорівнює лямбда ню, то звідси частота ню – це відношення швидкості до довжини хвилі. Перевіримо розмірність частоти. Метр за секунду поділимо на метр, отримаємо 1 поділити на секунду, це є герц. Підставимо до формули значення фізичних величин, проведемо обчислення. Отримаємо результат 2 на 10 у шостому герц. Запишемо відповідь. Частота ню дорівнює 2 МГц. Отже, ми з вами розібрали 4 задачі. Для того, щоб гарно написати контрольну роботу, я вам рекомендую повторити параграфи від 17 до 23 вашого підручника, виконати завдання для самоперевірки до розділу 2 «Електромагнітні коливання і хвилі» на сторінці 137 підручника «Фізика 11 клас» за редакцією Бар'яхтара та Довгого.
Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів!